Шановні мої друзі, рідні, сусіди, родина і просто знайомі, я вам всім щиро вдячна, що ви сьогодні мене так багато друзів моїх привітали з днем народження. А я хочу в свою чергу вас теж привітати з Новим роком. Тож бажаю вам всім мирного неба, здоров'я, всього, що бажає ваша душа. Старий рік минає, новий наступає, старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає. Дай Боже вам повсякчас і нині статків і маєтків повні скрині. Хай сей рік у вишиванці принесе нам мир і щастя вранці.